Ну, я вважаю, що він ще маленький, я йому багато чого. Він ще багато чого не розуміє, що я йому, по суті, можу теж розказати.
Візьміть, пожалуйста. Спасибо. Угу, спасибо.
Надо буде корові води дати. Таке поросятам насипеш, добре?
А чого я це все должна робити? Звісно, якщо оце зараз іде ця
Що хочу, то і делаю.
Привіт, Ютуб! Вітаю вас в наступному відео ТОП-10 слів, яких нам потрібно позбутися в українській мові. І знову ж, 10 місце, слово
Границі. Чомусь наші земляки, краяни всі їдуть за границю, замість того, щоб їхати за кордон. Чудове українське слово кордон, друзі, воно нас виокремлює з-поміж інших слов'янських народів, так? Цим словом ми виокремлюємося. І чудово би було звучати, ми їдемо за кордон і, наприклад, поляк, чи чех, чи словак, який вас зустрічає, так, працівник. І він чує слово кордон. Цікаво, правда?
Дев'яте місце.
Ну, а дев'яте вже всі мають у себе біометричний, але чомусь заграничний паспорт. Замість того, щоб мати закордонний паспорт від слова кордон, друзі. Ну, так буде українською.
Восьме.
Ну, і кажуть, інколи нас зараз буде зустрічати <clears throat> пограничник. Ну, а людина, яка працює на кордоні, це є прикордонник. Ну, тільки такі чудові слова, так би мовити, виокремлюють нас з-поміж інших народів. І інші народи знають, що це їдуть українці, не росіяни, можливо, не білоруси, а українці, бо вони вживають слова прикордонник, закордонний паспорт і кордон.
До речі, друзі, якщо надумаєте вивчати англійську, чеську та румунську мову, тоді ви можете отримати наші відеокурси з вивчення цих мов. Якщо захочете придбати, то напишіть, будь ласка, нам на нашу сторінку в Фейсбуці або електронну адресу. Усі дані під цим відео. Сьоме місце нашого списку посідає.
Ну, слово таможня, воно так з 90-х як вкорінилося з російської таможня і на таможні. Ну, а в нас є гарне слово митниця. Митниця, друзі. Цим ми відрізняємося від інших народів слов'янських. Митницею. Треба вживати його.
Шосте місце.
Ну, теж слово подібне. Митник, а чомусь кажуть таможенник. Ну, навіть важко вимовити в українському мовленні. Таможенник. Нас зустрічає таможенник. Митник. Митниця, митник. Чудово.
П'яте.
Ну, і кажуть, потрібно розтаможити автомобіль, машину. Ну, а у нас розмитнюють машину, оскільки ми платимо що?
Мито. І звідси розмитнити, так? Але наші люди кажуть, я не заплатив мито, а заплатив пошлину. Ну, ви уявляєте, як це звучить з вуст україномовної людини пошлина? Скільки коштувала пошлина? Мито все життя в українців було.
Дивися, Ігорю, часто в коментарях люди пишуть або вказують на те, що в цій боротьбі зі суржиком ти дещо виявляєш упередженість до російської мови. Чи це так, чи це не так? Аргументуй, будь ласка.
Ну, в принципі, так. Буває таке. Не знаю, звідки це береться, чому, наприклад, людина, яка любить українську мову і бореться за її чистоту, ну, як і всі інші народи світу, так, обов'язково повинна ненавидіти чужу мову. Я взагалі, як філолог, не можу не любити будь-яку мову і ставлюся до російської мови так само, як і до інших мов. Намагаюся її вивчати, покращуватись в мовленні, хоча рідко нею спілкуюся і ніякого упередження до російської мови не маю. Я взагалі проти змішування двох мов, проти мовної шизофренії, яка веде до суржика, як, ну, є такий причинно-наслідковий зв'язок, і якщо дійсно дуже багато російського ефіру, який конкурує з українським, а його би, як на мене, мало би бути трішки менше. Тому що, ну, все-таки державна мова українська, носіїв української мови все-таки більше. І тому деякі люди просто вже, так би мовити, з російської мови роблять якийсь культ. Тобто це вже доходить до якогось, так би мовити, якби ідолопоклонства. Тобто російська мова – це якась така священна корова, що українець не має права щось сказати на захист своєї мови, виправитись. Ну, в принципі, виходить так, що будь-який вчитель чи філолог-україніст, який захищає українську мову, пропагує її, показує її красу, прополює оцей бур'ян, який є насаджений внаслідок русифікації і внаслідок змішування мови, то його можна запідозрити в якомусь там печерному націоналізмі, русофобії і так далі. Ну, я не знаю, це люди дуже надто примітивно думають. Я просто хочу, щоб українська мова була так само популярна, гарно звучала, як звучить російська мова, як звучить польська мова, як звучить чеська мова, і для того треба щось робити. От це те, чим ми займаємося. Ми вказуємо на помилки грубі, тобто ми навпаки допомагаємо і російську мову вичистити від цих покручів, бо вони створені на базі російських слів. Ну і так само виокремити і замінити ці покручі питомими українськими словами. А до російської мови я дуже прихильно ставлюся, люблю її, читаю твори нею, слухаю музику, інколи навіть співаю.
І, до речі, моя бабуся Ема Бекер, яка була німкою, вона тут, вийшовши заміж за мого дідуся, розмовляла російською мовою, оскільки переїхала з Поволжя. Тому я в дитинстві чув російську мову і нею до певної міри і розмовляв. Тому це є необґрунтовані звинувачення. Тому всі друзі, щоб ви знали, я російську мову люблю і поважаю. Але треба розмовляти і українською, і російською у чистому, бездоганному його вигляді.
Третє місце нашого топу.
Ну, слово техосмотр. Переїхавши митницю, розмитнивши автомобіль, потім треба зробити що? Технічний огляд, так? Ну і наші люди не роблять технічний огляд. Ну, зараз він скасований, але може повернутися. Але слово залишилося, яке треба пройти техосмотр. Ну, от у нас слово не оглядати є, так, а осматрювати. Ну ні, друзі, треба проходити техогляд. Так буде українською.
Друге.
Друге слово почув недавно на митниці, що молода особа каже, треба здати вещі в камеру хранення. Треба здати вещі, не речі, а вещі, і в камеру хранення. Ну, а в нас зберігають речі, друзі, то й звідси слово камера зберігання. Зберігання, зберігати, так буде українською.
Перше місце, як зазвичай, кульмінація емоцій Ігоря.
Ну, це такий новий неологізм, пов'язаний з тим, що дозволили ввозити на закордонних номерах автомобілі, і потрібно там в певний термін робити перетин кордону, але в нас роблять пересічку границі. Пересічка. І це слово, до речі, утворили не представники східних областей, там Сумщини, можливо, Чернігівщини, але тут галичани і закарпатці. Чомусь вони не перетинають, а пересікають. Пересічка. От новий суржик створений моментально на рівному місці, друзі.